Енергосервіс у дії. Як Смоліне інвестує в енергоефективність і комфорт дітей. Витрачати менше, отримуючи більше. Саме так можна описати підхід Смолінської громади до управління енергоресурсами. Заклад дошкільної освіти «Ромашка» у Смоліному став першим прикладом успішного впровадження енергосервісу моделі, що дозволяє модернізувати приміщення без додаткових витрат із бюджету громади. Для нас у громаді найважливіше, щоб діти навчалися та розвивалися в комфортних і безпечних умовах. Впровадження енергосервісу у закладі дошкільної освіти «Ромашка» показало, що сучасний підхід до енергоменеджменту не лише зменшує витрати, а й змінює мислення громади. Ми вчимося ефективно використовувати ресурси, планувати витрати та модернізувати заклади без додаткових фінансових навантажень для бюджету. Це рішення – приклад того, як технології та відповідальне управління допомагають створити комфортне середовище для наших дітей і розвивати громаду загалом, зазначив голова Смолінської громади Микола Мазура. Договір енергосервісу було укладено у дві тисячі двадцять другому році терміном на п'ятнадцять років. Протягом перших трьох років енергосервісна компанія «ЕСКО» власним коштом здійснює повну термомодернізацію будівлі закладу. Протягом усього наступного періоду терміну дії договору відбувається поступове зменшення споживання енергоносіїв за рахунок впроваджених заходів з енергоефективності. Для місцевого самоврядування це прекрасна модель, пояснює начальниця відділу освіти, культури, молоді та спорту Анна Шевченко. Ми отримуємо оновлений, термомодернізований, енергоефективний заклад, не витрачаючи власних коштів, а сплачуючи виключно за рахунок досягнутої економії. В рамках проєкту «ЕСКО» було утеплено дах і фасад закладу, замінено всі вікна, встановлено індивідуальний тепловий пункт, який дає змогу за допомогою термодатчиків дистанційно моніторити температуру повітря в кожному окремому приміщенні закладу та регулювати споживання теплоносія, що в свою чергу в рази зменшує споживання теплової енергії. На даху закладу встановлено сонячну електростанцію потужністю десять кіловат. Наразі розглядається питання збільшення її потужності до вісімнадцяти кіловат в рамках додатково впроваджених заходів з енергосервісу. Тепер температура в групах стабільна, розповідає Анна Шевченко. Взимку будівля отримує тепло, а влітку прохолоду. Навіть у сильні морози температура знижується лише на кілька градусів. Це як термос – зручно, комфортно, без втрат. Як це працює на практиці? Суть енергосервісу у простій, але ефективній логіці. Заклад споживає менше енергії, а кошти утвореної економії частково спрямовуються ЕСКО, а частина залишається в бюджеті громади. Наприклад, раніше ми платили за електроенергію всю суму енергопостачальній компанії, пояснює керівниця відділу освіти. Після запроваджених заходів споживання значно скорочується.
дев'яносто відсотків від зекономленої суми сплачуємо ЕСКО, а десять відсотків залишаємо в бюджеті. Тобто це як п'ятнадцятирічний безвідсотковий кредит, який повертається з нашої ж економії. Для громади це зменшення бюджетних витрат, оновлення основних фондів та гарантія результату.
Наш садочок яскравий, теплий та затишний. В нашому садочку були проведені такі роботи. Спочатку були замінені вікна та двері, утеплено фасад, пофарбований, тому він став дуже яскравий. У групі взимку стало тепло, затишно, влітку прохолодно і тому комфортно для дітей. Батьки, ми, вихователі та діти дуже задоволені. Дуже дякуємо роботі енергосервісу.
Моя дитина ходить до садочку «Ромашка». Він як зовнішній яскравий і утеплений, так і внутрішньо дітям комфортно, температурний режим відповідає нормам. Тому дуже вдячні, що все зробили для наших дітей.